Спостерігаємо дерево. Дар Софіївки на високому штамбі. Штамб висотою 1,30 м. Щеплення зроблено ось тут. Вірочка, покажи. Щеплення якесь хитре. Побачив в відео, іноземному відео, можливо, покажу, як я ним щеплю, але вже на наступний рік. Це потрібно щепити навесні таким щепленням. І так, дивимося. Штамб 1,30 м. Висота всього дерева зараз майже 2,5 метра. Дерево продається 1500 гривень. Бірочка. Бірочку бачимо, бірочку, але на ній нічого не написано. Дерево продається самовивозом, тому що на почту такі габарити я не відправляю. Це мені незручно, скажімо так. Хто хоче офігенне дерево, штамб 1,30 м висотою, можете оплачувати вже, я підписую його і заберете в кінці зими, коли розмерзнеться почва. Самовивозом. Кошти можна відправити, а забрати потрібно самовивозом, приїхати за цим деревом. Буде обрізане воно, залишиться кусок, частина гілки. Раз, два, три. І верхівка. Побачимо, як верхівка, але буде воно нещадно обрізане. Дар Софіївки. Спостерігаємо дерево поруч з нами. Повністю загружене врожаєм. Кожен рік такий врожай.
Його не видно, тому що плоди зелені і їх не видно. Скоро гілки будуть підв'язані, тому що дуже великий врожай, дуже велика вага плодів. Так що, хто хоче отримати офігенніше дерево хурми Дар Софіївки, можете оплачувати 1500 гривень. На все добре, друзі.